Щодо українців, яких будуть забирати до російської армії на окупованих територіях, от це питання. Вони що, підуть вбивати українців?
Ну, по-перше, ви ж подивіться, що так звані ДНР і ЛНР, адже там була проведена мобілізація ще починаючи з 2014 року.
Ну а тут Запорізька область, Херсонська.
Будуть приходити і будуть під дулом автомата заставляти мобілізовуватися, так як вони це завжди роблять, а далі ставити штрафбати і заградотряди. У них все це напрацьовано. Путін же ж нічого не видумує. Він користується методичками Гітлера і Сталіна. Там все до нього вже придумано. Він просто їх адаптував до сьогоднішнього дня. І тому, звичайно, Росія ще й розглядає ці території, які вона захопила, ще як додатковий мобілізаційний потенціал, звичайно. І це також частина геноцидальної політики Росії. Тобто це також геноцид українського народу. Вони беруть українців, відправляють на фронт і їх там вбивають.